Ну що, друзі, вітаю всіх сьогодні на YouTube-каналі Астрофеномен. Сьогодні до нашого ефіру долучається маг Веліар. Будемо говорити на дуже цікаві теми. І, і перше питання, котре хочу а, запитати, це про погодні умови, які зараз у нас відбуваються. От, власне, чи не стоїть за цим рука Росії і чи не, ган... не наганяють часом от оці от великі морози, вони саме в магічний спосіб, про які ми навіть уже, відверто кажучи, забули за останні десять років?
Зараз подивимося це питання. Дивіться, ну в них немає кліматичної зброї, з боку фізичного впливу його немає. Але щодо магії, магічний вплив випадає Люцифер. Насправді це каже про наявність, звичайно, наявність впливів.
Чи може, наприклад, тоді стояти в такому випадку Америка, враховуючи те, що, в принципі, помічали різноманітні аспекти за нею? Наприклад, щоб змусити нас бути більш лояльними в перемовинах, які в тих умовах, точніше, що зараз вони нам намагаються втерти.
Ну що, я бачу так, що не буде е, е, з боку Америки таких впливів. Я бачу, що вони мають кліматичну зброю, але вони її проти України не застосовували.
Тобто це також не їх рук діло.
Це реально аномальна зима е, по аномальних холодах, реально. І я це бачив ще в вересні, в серпні минулого року, двадцять п'ятого, коли у мене питали, яка буде зима, я казав, що буде дуже холодна. Зокрема, і у вас на каналі, на Астрофеномені, я пам'ятаю, що казав, що зима буде холодною і матимемо серйозні проблеми. Тому так.
Дякую, Веліаре. Отож, рухаємося далі. Зараз, ну, мені здається, що абсолютно всі області України, навіть там, де ніколи в житті взагалі не вимикали світло, живуть в досить високій напрузі. На вашу думку, коли все ж таки от відключення світла можуть стабілізуватися? Чи можемо ми в двадцять шостому році розраховувати на те, що вимкнень електроенергії не буде? Там ніхто не говорить, що це буде, умовно кажучи, в найближчі кілька місяців, але, можливо, там ближче до осені.
Давайте подивимось.
Ну, е, дивіться, я що бачу по картах? Я бачу по картах першочергово те, що, звичайно, проблеми з електроенергією будуть ще тривалий час, але уже з кінця березня, початку квітня ситуація з відключеннями стане лайтовою, і е, влітку ми е, будемо жити без відключень світла, як жили в це літо.
Дякую, дякую, Веліаре. Ну що, рухаємося далі. Власне, Марко Рубіо, держсекретар Штатів, нагадаю для тих, хто забув, хто це, зазначив про те, що для кінця війни залишилося вирішити єдине і останнє питання – це території. А я хочу все ж таки уточнити, чи може Україна і в якому випадку може Україна піти на поступки своїх територій, і, власне, коли все ж таки буде підписана, можливо, мирна угода?
Ну, я не бачу, щоб ми пішли на поступки по територіях, і м, тому я і не бачу взагалі того, щоб війна завершилась найближчим часом. Цього не станеться. Тобто, так, воно здається, що м, завершено все на дев'яносто п'ять відсотків чи на дев'яносто відсотків, і залишилось тільки фінально домовитись по територіях. Але, знаєте, мавпа від людини відрізняється на один і два відсотки. Тобто, е, мавпа схожа на людину на дев'яносто вісім і вісім відсотків а, за генами, за всім. Тому, в принципі, ми можемо побачити, що один і два відсотка вони дуже суттєві. Якщо ми сходимо в зоопарк, то ми побачимо, що не дуже так ми і схожі, да, як то кажуть, і нам дуже довго один до одного. Так само і з мирною угодою, це ще дуже тривалий час буде. І я по картах не бачу взагалі в двадцять шостому році завершення війни. Не бачу.
Давайте поговоримо про таку досить одіозну постать, яка у нас є, це Юлія Тимошенко, за яку внесли в нас, власне, заставу з досить високим чеком, але я пропоную подивитися в цілому, що очікує її в найближчі кілька місяців і чи може вона потрапити знову за ґрати.
Зараз подивимось.
Ну що, я не бачу її за ґратами, я не бачу те, щоб вона сіла. Я бачу так, що, в принципі, будуть іти кримінальні справи, будуть суди, але вона, вона в тюрмі сидіти не буде. Можливо, вона також буде, матиме змогу відвідувати парламент. Я що вам хочу сказати, що моя колега, ви знаєте, Марія Тиха, сфотографувалася з Юлією Тимошенко, про це говорить вся країна, звичайно, бо це прецедент. А Марію я дуже поважаю, вона гарна людина, в першу за все чергу, дуже віддана, дуже класна і реально суперська. І як практик вона теж гарна. Питання в іншому. Питання в тому, що я не підтримую Тимошенко, і тут е, у нас трохи інша позиція. Стосовно Тимошенко, що я по картах бачив завжди? Що це реально матір української корупції. Я реально бачив великі оборудки. Я бачив, що провина в тому, що зараз вирує корупція на всіх рівнях влади, навіть Міндічгейт і так далі. Це все ті схеми, які породила Юлія Володимирівна. І карти показують, що вона реально заслуговує це кармічно. Навіть газові угоди, за які її судили, то навіть там є її провина. Розумієте, по картах показується так, що вона просто примазалася до, до Януковича і назвала це політичними репресіями. Але вона реально заключила ці невигідні контракти. Це перше, маємо факт. По-друге, вона близнювала перед Путлером і дружила з ним. Це другий факт. І третій факт, для того, щоб відмовитись від газових угод, Янукович з Азаровим вимушені були підписати ганеб, ганебний договір у дві тисячі дванадцятому році і віддати Крим Росії, підписати так звані Харківські угоди. І е, треба розуміти, що вони так, вони близню, близнювали теж перед Росією і були російськими агентами, але вони, ну, Янукович і Азаров, вони в певних речах сперечались з Рашкою, і вони хотіли дружити з ними, але вони не хотіли там віддавати, ну, ключові якісь речі, ключовий бізнес-вплив, тому що Янукович хотів, щоб належало все йому. Але вони вимушені були продовжити угоди і і так далі. Звичайно, що знайшлися б інші причини, по яких Росія б змусила його продовжити ці угоди. Ну, як, до прикладу, Євромайдан. Але сам факт того, що про цю угоду домовлявся Янукович з Азаровим по тій причині, що їм треба було від, ну, скасувати продаж нафти і газу по чотириста шістдесят сім доларів, чи по скільки. Ви розумієте, які ці цифри? А є ще інший момент за Тимошенко, який мало хто знає. До е, того, як вона е, прийшла в, в уряд, і до того, як вона е, прийшла до влагу, до влади, е, вона ж спочатку очолювала певну е, комерційну структуру по, газ, по газу та нафті і по їх закупівлі, е, ну, до Ющенка ще. І тоді, е, до того моменту, ми закуповували нафту і газ у, Туркменіста... у Туркменістану. Да. Туркменський газ і нафта коштували нам по п'ять-десять доларів за барель. Це перше. А по-друге, Туркменістану потрібні були наші радянські розробки, наші якісь там, знаєте, якийсь хлам, дослівно. От був такий один генерал, ну я не буду називати прізвище його, який мені це все розповідав, який в той час очолював е, спецслужбу українську, і який е, на той час приймав участь, приймав е, в рішеннях. І е, ми просто Туркменістану навіть не платили п'ять-десять доларів. Ми просто банально е, е, по бартеру отримували нафту і газ, а ми їм віддавали там сільськогосподарські знаряддя, якісь трактори, якісь там якусь зброю радянську, якісь там вин, е, е, щось ми там робили їм на Южмаші і так далі. Тобто, розумієте, бартер. Україна розцвітала, це було при Кучмі. Долар був по одній гривні шістдесят сім копійок. Але потім ще при Кучмі з'явилася Юля Тігрюля, яка винайшла таку ситуацію, що ось, а чому нам так далеко транспортувати її, її цю нафту, газ, там е, з Павлом Лазаренком тоді ще, да? Нам далеко її транспортувати, вона не такої якості, давайте напряму у Росії будемо брати цю нафту і газ. Ну і, е, і стали брати напряму у Росії. І тоді українська економіка одразу пішла по пізді. Ми стали залежними. У нас е, ця нафта і газ коштувала нам дорожче. А потім це все призвело до війни. Тому Тимошенко для мене – це ворог. І е, люди, які мене слухають, ніколи не підтримують мене, якщо я буду виправдовувати Тимошенко. Тимошенко е, Я знаю Машу, вона епатажна, я думаю, що вона просто захотіла зробити піар на Юлії Володимирівні, скоріше за все. Так що, так що так, я, е, я е, не можу її отак до неї ставитись, я чітко знаю, що вона, що вона реально винуватиця всього. Вона реально винуватиця. Ще вона любить великі члени і любить змінювати коханців на півпуті і постійно трахати зі своїми депутатами, яких деяких депутатів спеціально пропихує в раду для того, щоб потім з ними сношатися. Тому, ну, по Юлії Тимошенко у мене все дуже, дуже чітко. Раз, два, три.
Веліаре, дуже дякую вам за таку досить детальну відповідь. Дякую за те, що поділилися. І от буквально кілька годин тому абсолютно всі соцмережі вибухнули тим, що Збройні сили Росії заборонили наносити удари по будь-яким об'єктам в Києві і області, і загалом інфраструктурі всієї України. А, таку інформацію несуть росвоєнкори, і, власне, от у мене питання, я пропоную подивитися, чи це зараз не вкид якийсь йде в а, наше середовище, це по-перше, і по-друге, а, якщо це дійсно підтвердиться зараз картами, то це говорить про те, що, можливо, все ж таки завершення війни дуже близько.
Ну що, карти показують, що з одного боку це вкид, який переслідує на меті по аркану смерть якимось чином е, трансформувати е, е, увагу українців. Тобто, знаєте, щоб у нас продовжились відключення, а вони сказали, дивіться, ваша влада ворує гроші на енергоатомі, і ну, ми ж уже не б'ємо, вона вам не дає світло тільки тому, що там якісь корупційні складові, що є неправдою. А, або ж я бачу, що можуть бути інші якісь провокації саме в інформаційному середовищі. Я бачу, що до першого лютого включно реально не будуть, не будуть бити. Чому? Тому що їм в першу чергу е, ну, потрібно показати свою готовність до миру росіянам. Але карти показують, що після першого лютого, ну, ворог вдарить дуже жорстко. Ахріман і е, сімірка мечів. Тому що просто нагадаю, що е, були в ярості взагалі е, е, спецпредставники Трампа, коли під час минулих перемовин в Абу-Дабі Росія вгатила по Києву. І вони лютували. Тому це все пов'язано саме з угодою з американцями. І під час перемовин, і до перемовин просто не буде обстрілів. Після перемовин вони будуть, тому що Україна відмовиться віддавати території. Мир не близький.
Звісно, прикро це чути про те, що мир не близький. Я думаю, що вже всі втомилися і хочуть перемоги, але якраз поки ми з вами писали відповідь на це питання, в інтернеті з'явилася чергова новина про те, що не варто радіти раніше часу, остаточного рішення щодо припинення ударів по енергетиці між сторонами немає. Тому, як то кажуть, відразу а, ваш прогноз і здійснився.
Я ж кажу, там якась брехи, побрехеньки якісь є, якийсь момент впливу на нас інформаційний. Але вони реально зараз обмежаться трохи з ударами для того, щоб на перемовинах виглядати білими і пухнастими, такими, які хочуть миру. Також хочу сказати, що хто хоче звертатись за консультаціями, за ритуалами, пишіть по номеру асистента плюс три вісім нуль сімдесят п'ять чотириста сорок чотири нуль один тридцять шість. І ще хочу показати, в мене є дві такі класні свічки. Оце свічка, по проханню людей, я її нарешті зробив. Це свічка на захист українського воїна, українського дому і взагалі людей цивільних також, да, від обстрілів. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує ця свічка. Вона не замінює, звичайно, мій захист на військового, на людей, але підсилює його, тому що йде контакт з людиною. І тому я цю свічку раджу всім взяти для захисту. І ще одну свічку класну я зробив. Це ж я розробляю ці свічки, їх замальовую, потім заряджаю, заговорюю. Дивіться, колосок, бачите, який красивий. Це свічка на, на злагоду в сім'ї, на те, щоб зберігати сім'ю українську, на те, щоб була у всіх удача, і у дітей йшло зростання, у батьків, щоб вони були разом, щоб вони не втрачали любов один до одного, і для того, щоб в сім'ї приходили гроші в сім'ю, щоб сім'я була заможною, багатою. Як раніше оце були сім'ї українські, знаєте, сільські, міські, коли люди мали все. І навіть, навіть чорну ікру по святам їли. Я пам'ятаю цей час, двотисячні роки і так далі. Тому щоб до людей е, повернулося оця, м, оце благо, яке вони мали раніше.
Там, до речі, в чергове Трамп зійшов з розуму, і днями він а, в Білому домі повісив спільний портрет разом із Путіном. До чого ця дія була? Тобто це як? Це вже певний якийсь знак про те, що США перестане підтримувати Україну, про те, що США переходить на бік ворога. А, чи це, я не знаю, там якась, можливо, умова теж, як то кажуть, внегласна Путіна про те, що от якби ти маєш повісити мій портрет.
Дивіться, карти показують, що е, зібралися два, е, два диктатори, Путін і Трамп, і вони хочуть поділити між собою світ. І Трамп сигналізує світові, що він сприймає Путіна за рівного і е, легалізує його, повертає його в політичне середовище і ну, безпосередньо е, показує, що ось е, тепер орієнтир С Ш А саме такий. На жаль.
Валера, кілька питань хочу від наших глядачів іще продивитися, зокрема, питання, коли буде найближчий обмін?
Я бачу по картах, що обміни продовжують відкладатися, і я бачу по картах, що на оцих перемовинах, що будуть в Абу-Дабі, будуть підіймати активно це питання, обговорювати його, але все одно до згоди не дійдуть по питанню обмінів. Росія їх використовує це питання як вплив на Україну додатковий.
Тобто найближчим часом, найближчі місяці ви не бачите обміну, правильно розумію?
Да, я бачу, що він буде відсуватися.
І давайте на завершення ми подивимося в лютому місяці, які у нас є позитивні дати і які у нас дати, яких варто остерігатися.
А, ну, дивіться, я бачу так, що е, кінець місяця буде проблемним по обстрілам і дуже небезпечним. Стосовно зараз часу, який зараз є, то е, можу ще сказати, що сімнадцяте лютого буде доленосним, дванадцяте лютого буде доленосними датами. Це ті дати, в які е, буде наступати вже год вогняного коня і підуть певні зміни в нашому житті, але позитивні зміни.
Веліаре, дуже дякую за нашу сьогоднішню з вами розмову. Нагадаю про те, що це був маг Веліар. Так, як уже він сказав, тут в описі зможете знайти абсолютно всі контакти, друзі, і не соромтесь, пишіть, будь ласка, нам в коментарях ваші питання, що вам цікаво буде подивитися в наступних ефірах із Веліаром. А також будемо дуже вдячні, якщо цим відео ви поділитеся з вашими друзями, знайомими і всім, кому не байдужа ситуація та доля в Україні. Дякую вам щиро і до нових зустрічей.
Дякую навзаєм.